Дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю усіх слухачів радіостанції KyivFm і глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити на дуже важливу, дуже складну з одного боку, але дуже важливу тему – катаракта і деменція. Який зв'язок між цими поняттями і цими станами? Про все це будемо розпитувати у гостя нашої студії. Вітайте відомого українського лікаря-офтальмолога, професора, завідувача кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергія Рикова. Добрий вам день.
Доброго дня.
Давайте одразу нагадаємо нашим слухачам і глядачам, що отримати і персональну консультацію Сергія Олександровича, а також консультацію інших надзвичайно фахових лікарів завжди можна в медичному центрі «Очі Клінік». Будь ласка, звертайтеся за номером 0800 333 707 або приходьте на Василя Липківського, 16В, це неподалік метро Вокзальна. Так само хочу зауважити, що в найближчі 25 хвилин у вас є можливість проконсультуватися у прямому ефірі. Пишіть, будь ласка, свої запитання гостю на наш Viber 098 009 98 98. Інформація прозвучала на правах реклами. Отже, Сергію Олександровичу, давайте от з найголовнішого – катаракта і деменція. Який зв'язок між цими двома станами?
Ну, дивіться, давайте приклад. Мій знайомий Василь, він працює за кордоном і приїхав тут відвідати свою бабусю. І він приїхав відвідати бабусю, а вона вже 2 дні лежала в ванні, і вона поламала ногу, розумієте, вона ще була притомна, і через те її відвезли, прооперували. Потім уже найняли соціального працівника, зрозуміли, що в неї деменція, вона просто сама не знає, де вона знаходиться і таке інше. Чому? Вона погано бачила. Він приїхав, щоб її прооперувати, розумієте, очі, а прийшлось оперувати їй ногу, тому що вона поламала. Через те це питання надзвичайно важливе, піднімається в всьому світі. Це не просто ми придумали. Ми були на конгресах, і відношення до пацієнтів з деменцією особливе. Ви розумієте, а ви ж не знаєте, коли той поріг, коли та деменція. Так, ну, людина забуває, потім трошки блудить, потім ще щось, потім починає споминати все те, що було колись, і забуває, що зараз, розумієте? І начебто воно й добре, що така пам'ять хороша, нічого хорошого в цьому немає. Через те вік – це і є проблема. І середнє проживання українців, ну, по тим статистичним даним, які я знаю, це 60 десь 4-65 років чоловіки і жінки 74-76.
Але у нас дуже старе населення, а буде ще старіше, молоді немає. Частина загинула на фронті наших героїв, а частина поїхала дітей за кордон, скажімо, навчатися і таке інше. І в нас надзвичайно велика проблема – це соціальна проблема. Це кожна міська адміністрація, районна адміністрація повинні продумати про соціальних працівників, яких повинно бути більше, більше, більше. Уявіть собі, соціальні працівники треба для поранених військових, а плюс ще деменція – це взагалі просто бомба, це зрив, це те, що в кожній країні думають, як його вирішити. І дійсно тут ми можемо, як лікарі, порадити трошки, можливо, щоб облегчити ті сім'ї, яка має людину з деменцією, як себе повести, можливо, своєчасно прооперувати, можливо, своєчасно окуляри одягнути, можливо, своєчасно показати лікарю. І головне, пацієнт з деменцією, він розуміє прекрасно. І ти приходить пацієнт, і ти кажеш, от треба зробити вам катаракту. Катаракта не зріла, ще трохи бачить пацієнт. А пацієнт каже, добре, погоджується, але ми прооперуємо, а виходжувати пацієнт себе не вміє. Доросла людина може просто така почути і собі закапати 4 рази на день і таке інше. Тут треба поміч родичів або соціальних працівників.
Угу. Ну, дивіться, одразу є запитання від наших слухачів. Добрий день, питання шановному Сергію Олександровичу. Які окуляри можна порекомендувати бабусі 82 років, у якої астигматизм та деменція?
82 роки. Перше. Якщо бабуся в молодості бачила 100%, якщо був хороший зір, то астигматизм у неї від вікової катаракти.
Угу.
Розумієте? І тут ніякі окуляри не допоможуть.
Окуляри.
Можна призначити окуляри, але через 2 місяці треба змінювати, тому що катаракта буде прогресувати. Краще бабусю прооперувати.
Угу.
І важливий момент. Ми, офтальмологи, хірурги, розуміємо, якщо пацієнт повинен сказати, що є деменція, родичі мають сказати. І ця людина залишається один на один у себе в кімнаті. І ми тоді ставимо спеціальні інтраокулярні лінзи, не обов'язково мультифокальні, вони будуть тут, наприклад, не сильно добре працювати. А от лінза, яка буде маленький мати мінус для того, щоб могла людина обійтися, прочитати нормально, то тоді людина бачить вдалину достатньо, не 100%, а достатньо, а зблизька бачить 100%, розумієте?
Угу.
А людина з деменцією, вона ж ось так працює, вона ж недалеко дивиться в хаті. Через те дуже важливо тут особливості розрахунку штучного кришталика пацієнтам з деменцією.
А ви на цьому наголошуєте, бо є пацієнти, є родичі, які приховують, які привозять, наприклад, літню людину на операцію катаракти і приховують, що деменція у пацієнта?
Ой, ви знаєте, різні тяжкі випадки бувають.
Так.
Бувають такі випадки, що опікуни Це гірше родичів.
Це правда.
От, і вони не зацікавлені в тому, і так написано в літературі, що і соціальні працівники, і опікуни не зацікавлені в тому, щоб оперували пацієнта. Чому? Після того треба закапувати, дивитися за ним і таке інше. Та нічого, хватить людині дожити. А на все воля Божа, ніхто не знає. Як одного разу я сказав, що та ви доживете тьотю до 90 років, а один священик сказав, не ограничуйте волю Божу. Через те кожна людина має свій шлях на землі. І дуже важливо, що до цього контингенту пацієнтів, вони майже в кожній сім'ї, в кожній другій сім'ї. Це просто старі люди. Кажуть, та вже з розуму зійшла людина стара. Ні, дожила до такого стану. Подивіться на цю людину, як на хвору людину. Розумієте, нерви тріпає. Ну правильно, так і буде вам тріпати нерви, тому що людина, наприклад, ми вважаємо так, що деменція і вік – це обов'язково, як тільки приходить до лікаря-офтальмолога, і ми бачимо, що людина не бачить добре вдалину, ми зразу рекомендуємо оперативне втручання. Коли ми даємо людині гарний зір вдалину, в людини зменшуються всі симптоми деменції. Вона не боїться, у неї той страх уходить, тому що вона в безпеці, вона бачить.
От дивіться, от про це хотіла детальніше поговорити. Я от прочитала, що вчені довели, що лікування катаракти на 30% знижує ризик захворіти на прогресування деменції, і нібито, ну, типу, дослідники точної причини, чому так відбувається, але припускають, що просто очі подають уже повну інформацію мозку, і тому от ризик деменції знижується.
Прогресування, да, ви зовсім правильно сформулювали, тому що око – це частина мозку, яка винесена на периферію. Це частина головного мозку. Через те, дійсно, якщо людина бачить, я ж сказав, оця фраза «в безпеці». Людина боїться, щоб бути, вони немічні, да? Тобто треба допомога, треба то сьо. А тут людина сама собі взяла телефон, сама бачить цифри, сама набрала. Людина з деменцією – це повноцінна людина. Вона просто хвора. І тут треба обов'язково, ну, звичайно, неврологи повинні лікувати цих пацієнтів, але обов'язково лори, тому що коли людина глуховата, вона також боїться, вона також немічна. Через те лори і офтальмологи – це перші помічники пацієнтам з деменцією. Через те, якщо у вас є родичі, там, бабусі, дідусі, ви знаєте, варто проконсультувати. Такі пацієнти, вони складні. Ми не дуже їх так хватаємо прямо зразу, да, тому що це не той пацієнт, його потім можуть не привести до нас. От в чому проблема. Ми ж призначаємо, будь ласка, покажіть через тиждень пацієнта, покажіть тоді. І ми турбуємося, що, в принципі, Ну, повинно зробити все надійно. Про всяк випадок, якщо навіть не привезуть до нас на повторний огляд, ми прописуємо цілий місяць, що закапувати після оперативного втручання.
Але дивіться, ну водночас все-таки, бачите, ви трішечки з іншого кута відповіли на моє запитання. Я говорила про те, що якщо вчасно прооперувати катаракту, то там на третину менше ризиків, що буде деменція. Так? Тому що, тому що...
Так, сама хвороба. Так, тому що деменція що таке? Це, дивіться, людина з віком, вона стає більш такою, вона всихає, людина з віком.
Да.
І так само всихає головний мозок. А якщо його менше об'єм, тоді появляється ота хвороба. Так от, якщо ми даємо повноцінний зір, ми стимулюємо його і не даємо, приторможуємо розвиватися деменції. Плюс ті медикаменти судинні, які даємо, стимулюючі, які даємо, вітаміни і таке інше, воно продовжує людині і вік, і, в принципі, вам, тому, хто обслуговує цього пацієнта, також не треба чекати смерті.
Угу. Угу.
Тому що, знаєте, деколи бувають, люди кажуть, ой, така проблема велика, що є Альцгеймер чи якісь інші от, такі симптоми, які вже зрозуміло, що невиліковні, нічого подібного.
Угу. Угу.
Медикаментозне лікування тепер деменції достатньо хороше. Я вам скажу більше, у нас Інститут геронтології нашої Академії медичних наук має скільки новинок, скільки напрямків лікування. Вони лікують старих людей.
Угу.
І от ту фразу, яку я просто так, знаєте, жартома, але завжди там задають таке запитання. Скажіть, у вас є довгожителі в сім'ї? І якщо довгожителі є, то це ж інститут геронтології, а в них вся наука розрахована на те, щоб людина жила до 100 років і більше. Через те вони з задоволенням якраз оцих пацієнтів беруть спеціальні групи, дослідження і таке інше. І я вам хочу сказати, багато пацієнтів от просяться, а у вас є знайомі в інституті геронтології, щоб туди попасти. Туди можна просто на прийом прийти, записатися і таке інше. Але дійсно ми лікарі, професори, знаємо один одного, зізвонюємося, допомагаємо, тому що велика проблема, коли є людина з деменцією в сім'ї. Але ще більше, коли ця людина і не бачить, а вона вам не скаже.
Угу.
Вона просто вам побачите, що вона впаде, поламає ногу, або перельє на себе кип'яток, або ще якусь біду зробить. Все-таки, коли ви відчули і бачите, що є симптоми деменції, проконсультуйте цих пацієнтів.
Угу. А дивіться, от про вона вам не скаже, дуже цікаво, до цього повернуся, але Іван нас запитує, вас запитує. В мене питання, чи можна оперувати катаракту, якщо у пацієнта з деменцією зір 80%?
Угу. Не варто. Якщо 80%, тобто свій кришталик, він на певний час, людина вже не молода, можливо, цій людині хватить. Але якщо З корекцією, якщо в окулярах 80%, бо буває так, як людина бачить 20% вдалину, а якщо поставити там мінус 2, то буде бачити 0,8.
Угу. Угу.
Так от, тут треба вибирати або окуляри, або зробити оперативне втручання. Я думаю, це саме такий варіант, тому що 0,8 – це з корекцією, це обов'язково з окулярами. Краще все-таки, уявляєте, людина поки знайде окуляри і таке інше, то варто все-таки прооперувати пацієнта. От, знаєте, тут треба пожаліти себе. Це дуже важливий момент.
Давайте порадимо Івану звернутися чи до вас, чи до інших фахівців в очі клінік. Будь ласка, телефонуйте, записуйтеся або дізнавайтесь деталі за номером 0800 333 707. Адреса, якщо ви запишетесь, куди треба їхати, це Василя Липківського, 16В. Інформація прозвучала на правах реклами. Ми будемо ще чекати від вас запитань. Будь ласка, пишіть нам на Viber 098 009 98 98. Сергій Олександрович, от ви сказали, що якщо людина з деменцією втрачає зір, вона вам не скаже. Не розуміє, чи от як родичам, як близьким, як зрозуміти, що є проблема?
Розумієте, людина поступово втрачає зір, і вона адаптується, враховуючи, адаптується за рахунок головного мозку, а там проблема.
Угу.
І через те оця адаптація набагато складніша у пацієнтів з деменцією, ніж у здорових пацієнтів. Перше, що людина почне приглядатися, тобто побачите, що погано бачить телевізор, ближче сідає до телевізора. Десь щось робить, не попадає вилочкою, наприклад, куди потрібно, об'єма немає в людини.
Угу.
А якщо немає, ми боїмося одного, я чесно кажу, от я пацієнтам пояснюю, якщо ми прооперували одне око, а друге бачить 100%, нічого страшного, ви можете і рік, і два, і три жити і таке інше.
Угу.
Але якщо ми прооперували одне і дали 100% на одне око, а друге око бачить 0,2, різниця велика і немає об'ємного зору. І людина, я кажу, якщо можна, якщо ви не будете оперуватися, є поручень, є східці, і дуже акуратно ходіть по східцях, тому що одна із головних причин – це перелом ноги, це дуже тяжка вже патологія, і от тоді пацієнт з деменцією, ну, тяжко виходить з цієї ситуації після імплантації суглобів і таке інше.
Угу. Добре.
Через те, щоб цього не було, ну повірте мені, це, наприклад, є державні програми для таких пенсіонерів і так далі. В Києві, наприклад, я знаю 6 клінік, які повністю оперують за державні гроші, дякуючи НСЗУ, вони працюють в цій системі. Якщо захочете якийсь інший варіант кришталика, там якийсь кращий чи щось там таке інше, можна звернутися в приватну клініку, але питання кращий – це таке діло. Це індивідуально при деменції тут якраз найкращий і не бажано. Тому що от кришталик, який рекомендують в цьому світі, розрахувати на -1, щоб людина бачила добре зблизька і достатньо добре вдалину, якщо вона знаходиться вдома. А людина з деменцією – це в основному домашня людина.
Розкажіть мені про як відбувається діагностика, бо це все-таки люди, там, в яких може бути якась не такої реакція там, на якісь певні обстеження. Наскільки складно працювати з такими пацієнтами?
Це одинокі люди. Вони щасливі, коли приходять в клініку.
Так?
Вони просто з посмішкою, вони ставлять підборіддя.
Да?
Ми робимо всі обстеження. Ви собі не уявляєте. Ці пацієнти, коли з деменцією попадають в суспільство, в соціум, вони зовсім інші. Вони такі, наче як нормальні. Через те вони і не хочуть показатися іншими, тому що вони ж слабкий розум, але ж не втрата розуму, розумієте? І вони ухожені завжди. Я цю бабусь дуже цих люблю, завжди духи якісь старовинні, якась брошка. Тобто вони готуються, розумієте? Вони їдуть, це свято, їхати до лікаря. Це значить, вони очікують, що?
Слухайте. Увагу.
Виздоровлення, увагу і виздоровлення обов'язково.
І увагу ще, до речі, да. Знаєте, ви весь час кажете бабусь, бабусь, бабусь. Дідусі до вас не приходять?
Не доживають. Я шуткую, да, це жарт, але в принципі дідусів менше, ніж жінок, десь 70% жінок хворіють, тому що середнє проживання чоловіків набагато менше. А це хвороба старшого покоління.
Дивіться, Сергію Олександровичу, я читала одну із ваших доповідей, яка, власне, була присвячена саме катаракті і деменції. І там ви посилалися на дослідження, згідно з яким у людей похилого віку з деменцією непропорційно висока поширеність очних хвороб, половину з яких можна було би вилікувати носінням окулярів і ще більше, прооперувавши катаракту. От розкажіть про це, бо для деменції порушення ось ці при деменції це ж не лише катаракта, є ще.
Це, звичайно, це не деменція, це офтальмологічні хвороби. Через те, просто якщо в людини деменція, вона не попроситься прийти до лікаря.
Угу.
От чому. Через те, як тільки ви побачили, ну просто приведіть на звичайний огляд. Мені дуже подобається, коли сім'ї приходять на профілактичний огляд, і я обстежую, наприклад, найменшу дитину, там дивлюся 3 роки, обстежую і кажу, ви знаєте, дитина здорова, а чого ви прийшли? А тому що в нас така культура, ми обов'язково повинні раз на рік прийти до лікаря і обстежитися, тому що в нашої бабусі була близорукість.
Угу.
Розумієте? Це дуже важливо. І от тут цей пацієнт, його треба привести до лікаря. Не чекайте, якщо людині вже, вибачте, 75-80 років, це не так багато для Європи, наприклад, але в такому віці людина, маючи деменцію, вона просто, ви знаєте, всі кругом неї так видно, що хочуть, щоб вона доживала, і їсти є що, і все нормально, да, і немає куди сходити, немає де порадитися і таке інше. І саме головне, так, ви привели пацієнта з деменцією, ми пролікували, ми призначили спочатку, наприклад, окуляри. Потім прооперували. Але ж треба, щоб ці окуляри людина одягнула. І вона тільки тоді, коли їх одягне, тоді вона забудеться одягнути. Але коли вони раз допоможете одягнути, другий раз, третій раз, ну а як же? Людина бачить дуже добре вдалину, вона обов'язково їх буде одягати. Все рівно, вона просто на підкорку отак візьме їх і одягне, розумієте? А в випадку оперативного втручання це такий вік, що треба оперувати. Це однозначно. І в світі от такий настрій всіх науковців, всіх вчених, що ускладнень від деменції можна зменшити, якщо своєчасно дати людині нормальний зір.
Нормальний зір. Ну, це правда, бо і молодим, і здоровим, і людям без деменції потрібен нормальний зір, бо нам треба бачити цей світ якось, ну, там всі окуляри.
А правнуків побачити, про що мова, да?
От, <laughs> так. Розкажіть, оперування, от сам процес заміни кришталика пацієнтів з деменцією, чи відрізняється чимось від пацієнтів без такого діагнозу?
Вони більш послушні. Ви знаєте, тобто вони все слухають, що скаже медсестра, лікар, анестезіолог. Ніяк не відрізняється, тому що сама технологія складає приблизно 10-15 хвилин, в залежності від складності оперативного втручання.
Не відрізняється.
І від нас вони виходять просто в окулярах, без ніякої там ваточки, спеціальні окуляри ми даємо такі прозорі, щоб просто вітер не попав, якесь сміття якесь, яке летить від вітру.
Угу. Угу.
І людина приходить додому, і також вона без окулярів, без пов'язок, тому що запитують, а що ж після операції, як вона буде йти додому?
Угу.
Да так буде йти. Якщо людина мала поганий зір, мала 20% до операції, то після операції зразу вона буде бачити краще, ніж бачила до операції, а через тиждень буде бачити ідеально.
Ідеально.
Ну, максимально, скільки можна, тому що є ще вікова макулодистрофія, це судинна патологія, яка характерна для такого віку. Тут точно не буде скарг. Тільки, зрозумійте, там змінюється форма літер, якихось об'єктів і таке інше, і появляється туман. І тут обов'язково на спеціальні методи дослідження. У нас є оптична когерентна томографія, спеціальні ретинальні камери і фахівці, які можуть обстежити. І в випадку чого є спеціальні препарати, які ми вводимо в око. Так, вони дороговартісні, але в принципі це якщо взяти бюджет, так, то деколи бюджетні клініки отримують безкоштовно ці препарати, ін'єкції для ока при віковій макулодистрофії. І це дуже важливо, що в Європі, наприклад, це безкоштовно, ну, тому що там є страхова медицина. Через те ми на сьогоднішній день ми йдемо до страхової медицини, тому що НСЗУ, Національна служба здоров'я України, ви знаєте, вже розробляє більше опцій. Уже от я знаю, що пересадка рогівки планується, тому що пересадка рогівки це також при деменції може бути, це помутніння рогівки, це кератит якийсь старий.
І розумієте, коли людина вже пересадка рогівки, це вже інвалід третьої групи мінімум, а може й другої, то інвалідам треба все забезпечити державі безкоштовно. Через те це робиться на сьогоднішній день, от планується через НСЗУ, і мені дуже сподобалося. Раніше, знаєте, купували тільки кришталики і все. А тепер купують кришталики і всі витратні матеріали, які потрібно для оперативного втручання. Тобто вже не треба казати пацієнту, оце в нас є, а це докупіть. Тобто НСЗУ це вже зробило.
Але все-таки давайте ще трішечки про післяопераційний період для людей, <clears throat> в тому числі з деменцією. От ви згадували, що треба і капельки якісь закапувати. <clears throat> Що ще?
Догляд. Треба просто цей комплаєнс, так, тобто ми повинні знати, як правильно закапувати. Закапуємо дуже просто згідно пропозиції американських офтальмологів, і ми взяли протокол американських офтальмологів, саме Академії офтальмології американської, і там чітко прописано, перше прописано, що консервативного лікування катаракти немає. Це написали американські офтальмологи, вчені. Друге, саме післяопераційний період він продовжується, ну, згідно стандарту місяць. Але різні ж катаракти бувають, бувають ускладнені. Є ситуація, коли дуже довго не привозили пацієнтів до, скажімо, лікаря, і потім вже зріла катаракта, і після цього там є технологічні особливості, і пацієнта виходжування око набагато довше. А якщо привести своєчасно, то практично треба покапати 2 тижні повноцінно, а потім навіть якщо щось і пропустити, нічого страшного немає, тому що 2 тижні ми капаємо кортикостероїди і антибіотики, а потім сльозозамінники ми капаємо, розумієте? Ну, пацієнти з деменцією, просто ми їх маємо. Це щасливі пацієнти, особливо другий приїзд до тебе. Перший приїзд – це ось так, а другий приїзд – да, доктор, я знаю, це ви, да. І <laughs> ви знаєте, ну, нам роблять компліменти, ми їм робимо компліменти, тому що це особливі пацієнти, знаєте, до них треба, ну, і буває і каву, і чай, і поговорити з пацієнтом. А це розумні люди, а вчені, які є з деменцією, ну про що мова, знаєте, вони в цій проблемі. І, наприклад, технічні спеціалісти, ми говоримо про якусь технологію. А розкажіть, доктор, як буде проходити операція. Кажу, факоемульсифікація, а це я знаю, що. І починають розповідати, а чим вона відрізняється від іншого. І ми проводимо дискусії певні. Ну, і я вам хочу сказати, пацієнта з деменцією не можна заставити оперуватися. Він повинен повірити лікарю, і супроводжуючі повинні повірити лікарю. Якщо вам не підходить ця клініка, чи лікар, чи якесь відношення інше, будь ласка, поміняйте клініку. В Києві достатньо клінік, в Україні багато клінік. Пристойна сім'я завжди консультується в трьох лікарів.
Та про що мова? Це так часто буває. Розумієте, якщо повірити одному лікарю, дійсно, одному лікарю можна повірити, нема проблеми з цим. Але все рівно сумнів оперативного втручання, це ж оперативне втручання, розумієте? А може хтось скаже щось інше.
Угу. Так, ну ми рекомендуємо завжди звертатися до фахівців очі клінік. Будь ласка, занотуйте телефон 0800 333 707, адреса Василя Липківського, 16В. Це неподалік від метро Вокзальна. Найкрутіші фахівці, найсучасніше обладнання, найновіші технології – все це вам запропонують в очі клінік. Інформація прозвучала на правах реклами. Сергій Олександрович, я вам дуже дякую.
Спасибі вам. Ви знаєте, я б ніколи б не підняв цю тему і не попросив би вас розробити, якби не було в мене цих пацієнтів після нашої програми. От вони сидять в радіо, вони чують, а потім дітям кажуть, відвезіть нас в клініку, щоб нас проконсультували.
Але знаєте, коли ви от сказали, що пацієнти з деменцією, які до вас приходять, вони щасливі, я абсолютно з вами погоджуюся, бо як би не було прикро це визнавати, але для дуже багатьох родин такі люди – це обуза. А якщо знаходяться добрі серця, які хочуть повернути зір своїм рідним людям з деменцією, не шкодують на це часу, трошки грошей, то вони справді щасливі.
Так. А ще той рух, який вони побачать в клініці, сучасне обладнання, вони зрозуміють, що їм буде краще.
Краще.
Вони очікують цього.
Угу. Дякую. Нагадаю нашим слухачам і нашим глядачам, що гостем сьогоднішньої програми був Сергій Риков, відомий український офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії після дипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Дякую всім, хто нас дивився і слухав. Будьте здорові, бережіть себе.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».